Саму правдиву оцінку політикам дають не соціологічні опитування, а вибори. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Середа не біда» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас 17 грудня, середа. І сьогодні в програмі «Середа не біда» хотів би поговорити про і соціологічні опитування, і про можливі вибори. Так, коли Дональд Трамп почав говорити про те, що Україні необхідно провести вибори, що це вже не демократія, фактично звинувачуючи у цьому Володимира Зеленського, Зеленський одразу відповів, що він не проти, але нехай Сполучені Штати Америки разом з європейцями нададуть безпеку для проведення виборів. Безумовно, мова йде про те, що потрібно підписати угоду про припинення війни, припинення бойових дій, тільки тоді можна проводити вибори, хоча, знову ж, там 60-90 днів, ну, як мінімум, безумовно, 90. Я думаю, що в цьому випадку це мають бути ті всі можливості рівні для тих політичних сил і політиків, які захочуть брати участь у виборах. Тут є насправді дуже багато питань, на мою думку. Ну і в першу чергу це стосується військових, чи зможуть вони голосувати, а тим більше, чи зможуть вони обиратися. Бо тут є безумовно питання. Також, на мою думку, варто все-таки говорити і не, скажімо так, намагатися якось уникати чутливого, не дуже приємного питання щодо, ну, моралі, етики, голосування тих людей, які виїхали за межі України, які перебувають там вже понад ну, 3 роки як мінімум, так, а то, можливо, вже і 4. І в цій ситуації, 4, коли будуть відбуватися вибори, якщо вони будуть відбуватися. І в цій ситуації, ну, з моєї точки зору, не все так однозначно, бо значна частина цих людей, там є різні цифри, ну, як мінімум, там, умовно, якщо ми говоримо про Європу, десь 60% вони залишаться там проживати надалі, то чи мають вони, ну, моральне право обирати тих політиків, які будуть визначати майбутнє України, тобто вибирати майбутнє України, в якій вони жити не збираються. Це серйозне питання. З моєї точки зору, ну, як мінімум, чоловіки, які мають право голосу, які зараз знаходяться за кордоном, ну, напевне, все-таки не мали би брати участь у голосуванні. Щодо жінок, які змушені були виїжджати там, щоб спасти своїх дітей, тут зовсім інше питання. Але знову ж, було би добре, щоб ті люди, які все-таки збираються залишитися, щоб вони самі не йшли голосувати. Я думаю, що можна було провести в цьому сенсі і якусь таку інформаційну пропагандистську кампанію, освітню, я би так сказав, інформаційно-освітню кампанію щодо цього, щоб якось намагатися достукатися до їх моральних якостей, що це, ну, не зовсім правильно. Якщо ти не збираєшся повертатися в Україну, то ти будеш голосувати за ту чи іншу політичну силу. Ну, не знаю, в який спосіб це все буде вирішуватися, бо згідно Конституції вони всі загалом мають право на те, щоб голосувати, хоча знову ж записано, що якщо людина не проживає там постійно більше 5 років в Україні, вона не має права балотуватися. Тобто тут теж так ось якось достатньо така дивна насправді ситуація. Щодо виборів, то вибори, як на мене, вони насправді навряд чи будуть якимись такими, що зможуть точно продемонструвати волевиявлення громадян України, тобто дати ті реальні результати, бо багато буде різних і об'єктивних, і суб'єктивних причин, чому це не може статися. От, зокрема, там і загальна кількість, реєстри, можливості всім, щоб мати такі права і можливості проголосувати, піти, в першу чергу це за кордоном, ну і в Україні також багато цього питання є, проблем, які потрібно вирішити. Ну і загалом ситуація виглядає так, що нові якісь політичні сили, якщо вони захочуть, чи нові політики, які захочуть взяти участь у виборах, вони не будуть мати тих самих можливостей, як чинна влада в першу чергу, ну так і партії, які вже зараз представлені, зокрема, і у парламенті. Але вибори то така перспектива, хоча там є якісь вказівки, ніби Зеленському щось там готувати, якісь юридичні там варіанти, інструменти, щоб ці вибори провести. Але знову ж є Конституція, є воєнний стан, тобто, ну, я думаю і сподіваюся, що все-таки їх порушувати не будуть. Ну і, безумовно, зразу появилися, оприлюднили результати соціологічних опитувань, деякі соціологічні компанії. Ну, я хотів би зупинитися на Київському міжнародному інституті соціології. Він постійно, часто дуже публікує, бо, я так розумію, йому зацікавлені люди замовляють ці дослідження, фінансують ці дослідження. Хоча, з моєї точки зору, коли зараз війна, нам перше, що треба робити, якщо і проводити якісь дослідження, це з точки зору, щоб ці дослідження мобілізували, об'єднували українців саме на захист країни. Коли вже зараз почали говорити, хто за кого буде голосувати, тобто це фактично, ну, вже кидають такі камні протистояння. Так? От вже пішли хвилі, кидають ті камні, отакі, скажімо так, в воду, електоральне поле. І тут вже починаються різні варіанти, хто кого в чому звинувачує. Ну, по-перше, те, що бачив КМІС, що там дуже знизився за рік рівень, скажімо так, голосування чи рейтингу умовної неіснуючої партії генерала Валерія Залужного. Там було більше 34, зараз там трохи більше 19 за рік з грудня 2024 по 2025. Ну, це виглядає трохи дивно насправді, був великий дуже таке падіння.
Поява неіснуючих партій, там Третя штурмова, Азов, які ніби забирають ті голоси, які би мали бути за Валерія Залужного, тобто це певна технологія, фактично, ну, соціологічні опитування вже стали інструментом політтехнологій, там, інструментом маніпуляцій, певним чином для того, щоб нав'язати громадянам ту чи іншу думку, чи той чи інший наратив. Також здивувала мене, ну, ця ситуація, пов'язана з таким, ну, з вересня місяця по грудень майже на 5%, 4,8 ріст підтримки Європейської солідарності, там вже більше 16%. Ну а Зеленський, чи умовно блок Зеленського на четвертому місці після вже от і третьої штурмової, що також насправді дивно, бо зараз це вже корпус. Є і партія Кирила Буданова, там трохи більше 10%, там і інші партії, і Притули, Разумкова, безумовно, згадували і Батьківщину, там і дали 5%, хоча це також, ну, м'яко кажучи, то дивно, бо там електоральне ядро партії «Батьківщина», воно більше, ніж 5%. Але менше з тим, виглядає ситуація, на мою думку, таким чином, що це соціологічне опитування комусь було вигідне, і воно, як мінімум, хоче переконати і громадян, і можливих учасників виборів, що от така ситуація, зокрема, це в першу чергу стосується падіння підтримки рейтингу умовної партії Залужного, тобто він має шукати з кимось союз, ну з кимось ми неважко догадатися, я думаю, догадаєтеся самі. Це, в принципі, насправді не самий поганий союз, це не біда, біда тільки того, який інструмент застосовують для того, щоб це таке от змусити робити. Бо я думаю, що насправді ситуація трохи виглядає по-іншому. Ну і, безумовно, цікава ситуація щодо от пониження, на мою думку, рейтингу і Тимошенко, тобто партії «Батьківщина». Це, скоріш за все, для того, щоб вона не була потрібна тим, хто хоче мати коаліцію з Залужним у цій коаліції, тобто, щоб їм хватало тих голосів і участь була, я маю на увазі партії «Батьківщина», в цьому не обов'язковою. Ну, а інші партії, які там також малювали багато відсотків, як на мене, ну, як мінімум, або спонукають для того, щоб ці партії створювалися і вони таким чином забирали голоси у Залужного, про що я вже говорив, або це говориться для того, щоб ті люди, які, можливо, хотіли взяти участь у політиці, вони доєдналися до тих прізвищ. Бо насправді мова йде про неіснуючі партії, мова йде про прізвища Залужний, Буданов, Білецький. Тобто, якщо ці прізвища забирають, ці партії пропадають. І раніше, між іншим, ці партії яким чином не проявлялися в соціологічному опитуванні, а зараз чомусь вони дивним чином проявилися. Отже, комусь це вигідно. Ну, я скажу вам так, для цього не потрібно три спроби, але точно на даний момент я не бачу, щоб в цьому був зацікавлений Зеленський. От про це я хотів сьогодні поговорити у програмі «Середа не біда». Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Коментуйте, все це допомагає, щоб більше людей могли дивитися мій YouTube канал, ці програми. Ну а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал.
Як завжди, бажаю всім всіляких гараздів. Все буде Україна!